Які у вас письменницькі плани? Що буде після «Як читати українських класиків»?
Ну, колись будуть як любили класики, так, тут я не знаю, чи тут варто вирізняти українських, бо українські класики потребують більш ретельного читання, тому ця книжка так називалася. Ну, але зараз я пишу «Український сміх». Це буде фактично така історія української сатири і гумору, більш популярна. Моя дисертація, вона стосується якраз такого наукового осмислення сатиру і гумору в українській літературі. Але треба мати такий популярний виклад. Ну і, відповідно, «Український сміх» – це буде книжка не тільки про літературу. Там буде так само про ілюстрації Базилевичем Енеїди, про мультфільм «Енеїда», мультфільми про козаків, про фільм «Пропала грамота», ну, словом, про все, що і про український стендап теперішній теж. Словом, все, що стосується, власне, сміху і гумору.